Представник клубу ес ка «Воїн», чемпіон України з ем ем а, призер чемпіонату світу з ем ем а, майстер спорту з ем ем а. Із Луцька зустрічайте Юрій Калінчик!
Step into the room with the crown on top. Confidence dripping, you will never stop. Everywhere I go, got 'em bowing, I'm the queen. Real royalty when I step into the scene. A boss from birth, ain't no need to pretend.
І його опонент, чемпіон Кубка світу з ем ем а, чемпіон України з ем ем а, майстер спорту з ем ем а, представник клубу «Гермес» із Запоріжжя Андрій Пашнюк!
Пітбуль андердог – це той, хто готовий до боротьби проти любого авторитета. Бійці, кого недооцінили, але хто готовий зламати всі прогнози. Ну що ж, що їх мотивує? Це віра, воля та дух вуличного воїна.
Ну і нагадаю, що ніколи не пізно підписатися на канал Pitbull Fight і подивитися там фільм про Ярослава Амосова, легенду.
Кращий з кращих.
Так.
Кращий з кращих. І саме Ярослав Амосов був матчмейкером цього турніру. І по попереднім серіям ви могли здогадати, що Ярослав виклався на всі сто.
А зараз у нас Юрій Калінчик та Андрій Пашнюк будуть з'ясовувати, хто з них кращий. Луцьк представляє Юрій, Пашнюк Андрій представляє Запорізький клуб «Гермес».
Бійці, покажіть красивий двобій з повагою один до одного.
Точніше, представляє клуб «Гермес» і, і місто із Запоріжжя, так.
Але сам із Запоріжжя, да.
Якщо бути точними, чемпіон Кубка світу з ем ем а.
Ну що ж, довго, довго цього протистояння багато хто очікував. І да, е, є такий момент, що е, Пашнюк е, трохи вийшов з розбитим обличчям, але він робив е, вісогонку і трохи потеряв сознання, так би мовити, і виключився і розбив собі лице. Але тим не менш він вийшов на поєдинок в таких умовах, вийти на поєдинок і працювати весь бій. Ну і ми бачимо, що і да, і Пашнюк заряджений на цей поєдинок. Юрій, в свою чергу, так намагається обережно підійти до цієї машини кремезної. Хльосткі кіки у виконанні Юрія. У, відзахищався по захисту зараз Пашнюка.
Калінчик працює швидко, цікавий боєць. А Андрій Пашнюк, ну, такий кремезний, дуже атлетичний, силовий стиль бою демонструє зазвичай.
Але зі швидкостями у нього також все добре. Бачимо, що Юрій, да, так на поготові. Гарно переграє так передньою ручкою, але і не дає по собі працювати. Гарно тримає дистанцію. Пашнюк в центрі.
Впевнено так зайняв центр. А о-хо-хо, зараз таку двойку пропускає. Да, Юрій, але витримав це. Да, підказує, що треба по поверхам працювати. Пашнюк, в свою чергу, просто вичікує моменту, щоб залі... Ну, да, ось, ось це, да, да, залетіла трохи серія, але не до кінця.
Серію залетів, власне.
Юрій намагається так обережно підібратися, розкачати і роздергати, але шукає, все ж таки шукає свого.
Прав, правим прямим намагався дістати суперника, ну проти Шульги так і треба працювати, заступаючи за передню ногу, за, ну, в даному випадку за праву ногу е, Андрія.
Не достає поки Андрій ударами.
Ну і треба Юрію акуратно. Ой, зараз на голову акцентовано
У-у-у, гарно пробив, да. Гарно пробив зараз Юрій.
відпрацював. Треба пильнувати і печінку також Пашнюку, тому що він печінкою, так би мовити, світить.
Світить <laughs> в своїй стійці, да, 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 дійсно це полетів вперед, да, полетів, понісся вперед, е, можливо, десь не подумавши за захист, да, ризиковано було, але тим не менш це було.
<laughs> Да, наближений до свого суперника. Ух, як зараз швидко скорочує дистанцію. Ну, ризиковано, але готовий ризикувати, значить.
Юрій так гарно нависає. Намагається заходити, але пропускає зараз з лівої. Ще туди же додає. Андрій намагається в такому темпі, в такому ритмі пере, переграти Юрій свого опонента, але Андрій, в свою чергу, намагається наверстати і е- забрати кожен епізод. У, акцентовано, але по захисту, бачимо, пробиває зараз Андрій.
Такі важкі удари Андрія Пашнюка.
Юрій просто зараз кружляє навколо Андрія і намагається переграти його, знайти свій шанс.
З розвороту. Обидва бійці майстри спорту з ем ем а. Тобто дійсно мають високий рівень.
Ух, дуже ризиковано для Андрія, але це треба було зробити. І навіть намагається зараз зробити тейкдаун. І який гарний кидок у виконанні Андрія.
Красивий кидок.
І намагається відразу працювати. І Юрій також підключає свої лікті.
Накидає, накидає так Андрій удари. Працює по поверхам також. І Юрій, в свою чергу, намагається там відбиватись. Зафіксувати руку, але вчасно, вчасно цей свісток спрацював.
Ну, я думаю, що Андрій Пашнюк все-таки, ну, цей епізод використав е, на свою користь однозначно.
На свою користь, да. Да, можливо, десь ризиковано він залітає в ближню дистанцію, намагається атакувати, але тим не менш спроба є. На цьому його, його і намагається підловити Юрій. Ух, гарно, і кінець раунду у нас. Да, бачимо, що дійсно на обличчі у Андрія є такі невеличкі розсічення, але це розсічення все ж таки від того, що він втратив
Втратив свідомість, так, ганяв вагу.
свідомість, да, під час вісогонки.
Ну, от,
Таке буває, таке зачастую буває, тим більше він, казали хлопці, ну і він казав, що він зігнав майже чуть ли там не під десять кілограмів. Це дуже багато в процентному відношенні до ваги тіла.
вочевидь, десь був момент зневоднення, і через це.
Так, да, да. Втратив свідомість, але таке буває. Намагаються бійці вкластись в вагову категорію, є ліміти, є обмеження, є навіть і штрафи за це. Ну що ж, друзі, другий раунд. Протистояння Пашнюка Андрія проти Калінчика Юрія.
Ну, до речі, в профібоксі, здається, за версією дабл ю бі ей зробили так, що за певний час е, е, визначену кількість кілограмів можна лише скидати для того, щоб...
Да. І набирати перед поєдинком також там є обмежена в процентному відношенні маси тіла.
Так. Для того, щоб уникнути шкоди для здоров'я. Продовжується поєдинок і продовжується з обміну ударами одиночними.
Підбирається зараз знову Андрій до своєї атаки і закрутив він бекфіст, але бачив це Юрій.
Цікава пара бійців, і тут ще раз слід відзначити, що матчмейкером проекту є Ярослав Амосов, легенда змішаних єдиноборств, фільм, про якого можна побачити на ютуб-каналі Pitbull Fight.
Так що підписуйтесь, щоб не пропустити те, як розвивався шлях Ярослава Амосова
Ярослав Амосов кращий з кращих. Пішов вперед Пашнюк.
через корпус. У-у-у. Дуже влучно відпрацьовує кіками.
Калінчик красиво ногами працює із розвороту.
Філіграна, хльостка, так прям просто як плетю відпрацьовує своїми ударами.
Так.
Але в деякі моменти він все ж таки вичікує, як підловить на помилці свого опонента.
Бачимо багато іменитих бійців все ж таки у нас в глядачах.
Пашнюк зараз не встигає. Калінчик працює першим номером. Працює різноманітно, слід зазначити.
Так, по різним етажам і гарна швидкість у нього. В свою чергу. Ух. Намагався зараз Андрій залетіти. Оу, наткнувся на зустрічний удар зараз Юрій. Да, трохи знизився темп, але тим не менш ми бачимо, як бійці все ж таки шукають свій шанс. Цей момент. Намагається роздергати зараз Юрій свого опонента.
Темп зручний, мені здається, передусім Юрію.
Для, для ем ем а взагалі зручний темп. У, гарно, який ефектний тейкдаун, і тут же намагається розбивати.
Вичікував Пашнюк, хороша у нього дуже борцівська техніка, тейкдауни проводить він просто блискуче.
Ну і фізика в нього це <laughs> дозволяє робити.
Так.
І просто відпрацьовує, зараз забиває, відбиває бок Юрію. І також переводить удари на голову. Юрій намагається в свою чергу зафіксувати, зафіксував вже одну руку і намагається якось перекриватися. Да, трошки, оу, якраз тридцять секунд закінчилося.
Стойку, стойку, в стойку, в стойку, в стойку. Поднимаемся, поднимаемся.
І час підводитися.
Підводяться бійці, да. Підводяться бійці і...
Ну, але це була дуже потужна атака від Андрія Пашнюка, який чекав.
У, відразу полетів Юрій. У, гарна серія, але багато по захисту. І тут, тут же сконтрував цей, цю атаку Андрій. Зробив тейкдаун і знову накидує удари. Працює по етажам, корпус, голова. Фіксує, фіксує одну руку зараз Юрій і намагається також прям пощочинами відпрацювати по Андрію. Андрій, в свою чергу, і гарний так обмін ударами був. Андрій, в свою чергу, також накидає удари зверху.
Стоп, стойка.
І тридцять секунд. Знову бійці підводяться в стійку.
Хороший бійцівський акі у Юрія Калінчика, але водночас у Андрія Пашнюка є така потужність і така технічна база, особливо в боротьбі.
Є отак піддих фронткіком.
Гарна вертушка.
Ще один ефектний удар, так.
Ще вистачає сил таки. Тільки... Оу! От тут на зустріч здивував зараз Андрій. Цей бекфіст якраз здивував також і всіх глядачів. Витримав це Юрій. І кінець в нас раунду. Під кінець, звісно, да, кінцівочку забрав Андрій. Ну і загалом раунд.
Максимально потужно Пашнюк працює час від часу, при тому, що багато класних епізодів було і у Юрія Калінчика.
Да.
Ну, а ми закликаємо вас підписуватися на канал Pitbull Fight. Ярослав Амосов, матчмейкер проекту Pitbull Fight.
Ну що ж, заключний третій раунд.
Третій раунд у нас розпочинається.
Третій раунд, бій!
Гарне протистояння цих бійців. Pitbull Fight Underdog. Юрій знову починає першим. Передньою рукою так пробив, але не дістав. Тим же відповів Андрій. Підбирається зараз хлопці одне до одного. Вже багато кіків бачить Андрій, так пугає іми Юрій. Трохи не дістає Андрій. Да, дійсно гарно користується своєю антропометрією Юрій.
Ну, доволі обережний початок. Мені здається, тут багато що обумовлено тим, що, ну, не хочуть помилятися бійці. Хочуть довірно цей раунд довести, забрати його.
Да, зробити помилку в такому протистоянні це буде епічно і, на жаль, буде і достроково, тому що бійці знають, що таке шанси і як його просто використати на всі сто відсотків.
З розвороту Калінчик не влучає.
Знову бачив це Андрій. Але, тим не менш, продовжує накидувати такі кіки, які, ну, по суті, да,
Глядачам вони подобаються однозначно, це красиво.
вони енергозатратні, але ми бачимо, що у Юрія ще вистачає багато сил крутити навіть і в третьому раунді такі вертухи. У-у-у. Ну і швидкість ударів у Юрія на досить високому рівні. Підказують Андрію, що треба піджимати, але тим не менш тут треба встигати за такими швидкими ударами від виконання Юрія.
Мені здається, Андрій Пашнюк чекає помилки суперника, а от зараз, зараз потужно пробив.
У-у-у, він не дочекався.
Ну і бачить прекрасно Пашнюк ногу суперника, весь час тримає на контролі.
У. Передня ручка так набрасує, плюс ще фронт додає Юрій. Кік по захисту у виконанні Юрія і бачимо, що да, чекає, чекає на помилку Андрій. Але якщо довго чекати, то можна і не дочекатися.
По захисту знову пробиває Калінчик.
У коліно з прыжка у виконанні Андрія.
Ого, полетів вперед Пашнюк.
Ой-ой-ой, як на зустрічно коліно дам.
Коліном, до речі, назустріч там поцілив, але Пашнюка це не зупинило.
Навіть бетонна стіна його не зупинить. <laughs> Накидає, продовжує накидати удари, да.
В одну точку пробиває.
Затискає зараз в кут просто Андрій свого опонента. Дуже незручно зараз.
Ну і не відпустить, я думаю, поки буде можливість.
Да, незручно зараз Юрій. Але корпус все ж таки відбивається. Потроху.
Так, і це впливає на витривалість бійця в останньому раунді.
На витривалість, на дихалку. Але у Юрія <laughs> ми бачимо, що дійсно з витривалістю все добре.
І січка у Андрія відкрилася.
У-у-у. Зустрів зараз переднім боковим Андрій свого опонента. І знову натикається на зустрічний удар Юрій. Гарний кік і майже поцілив Юрій.
Влучає зараз Пашнюк.
Так підтискає зараз Юрій до сітки свого опонента. Такий товчок.
Активний в цьому раунді Калінчик.
Да, включився. Розумію, що і від Андрія вже мало яких активностей, але він тим не менш залишається небезпечним на зближенні і все ж таки може зірватися на короткі серії. Гарний клінч розвертає Андрій свого опонента. Кама...
Працює по ногах.
Камару Кікі <laughs> у виконанні Андрія.
Ну і гарно працює з клінча, гарно працював. Завжди гарно працює, так на, невпинно накидає удари, так і в гарді відпрацьовував Андрій. Гарний поєдинок, гарне протистояння, прям, да, дійсно.
Дуже цікавий бій, але от бачимо, в третьому раунді у стійці Юрій виглядав, напевно, більш переконливо, але Пашнюк і в боротьбі, і кілька разів на зустріч от саме потужністю своєю брав.
Да.
Цікаво, цікаво, чекаємо результату. Ну і поки ми чекаємо результати, ви можете підписатися на канал Pitbull Fight.
Бачимо, як чемпіон світу з бойового самбо підглядає в суддівські записки. Зараз намагається зупинити кров на розсіченні у Андрія. Ну і поки там підраховують бали, бачимо, що так активно Юрій все ж таки почувається під кінець поєдинку.
Є ще запас, є ще ресурс, вочевидь.
Да.
І в цьому непростому протистоянні, де бійці виклались на повну, одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Андрій Пашнюк!
Ну що ж, таке запекле протистояння, і Андрій Пашнюк вириває перемогу в цьому поєдинку, але гарний був бій.
Нагорода від організації «Пітбуль», Андердог. Це був ахіренний бій. Друже, вітаю тебе.
Так, це було конкурентне протистояння, в якому переміг Андрій Пашнюк.
Але я тобі хочу сказати, Юра також в цьому поєдинку гарно себе проявив.
Хочу подякувати Юрію. Він хороший суперник, дав мені дуже тяжкий бій.
Бажаємо тобі успіхів, вітаємо тебе з перемогою.
Всім дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава! Відновлюйся і вертайся за перемогами.
Still hating in the end. No need for approval to find my own brain. Success is my language, I speak it unchained. Confidence, self-love redefined. I'm the blueprint, you know but we're fine.